Я не просто незрячий, я військовий. Історія Владислава Єщенка про сучасні технології та соціально-побутову реабілітацію для незрячих. Владислав Єщенко народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Горлівка Донецької області. З моменту початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році переїхав до Слов'янська. З першим днем повномасштабного вторгнення став добровольцем. У серпні дві тисячі двадцять другого року Владислав отримав поранення, що призвело до втрати зору. Зараз він проживає у Києві. У січні дві тисячі двадцять третього року став співзасновником благодійного фонду «Побачимо перемогу». Я отримував свій останній диплом у Слов'янську. Закінчення мого випускного класу якраз припало на переїзд з Горлівки до Слов'янська. Це було у дві тисячі чотирнадцятому році. Так і вийшло, що фактично освіту я здобув у Слов'янську. Після школи я навчався в професійно-технічному училищі та здобув професію монтажника гіпсокартонних конструкцій четвертого розряду. Опісля я мав намір вступати до вищого навчального закладу у Горлівці, але на той момент місто вже було окуповане, тому цього не вдалося зробити. Я вирішив подати документи до інженерно-педагогічної академії в Бахмуті. Зараз навчаюсь там на кафедрі охорони праці. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну застало мене у Слов'янську, де я тоді працював. Я одразу пішов у військкомат, вирішивши стати добровольцем. Зі Слов'янського військкомату мене направили у Часів Яр для оборони Бахмута та прилеглих територій. Так я став сапером територіальної оборони Збройних сил України. Після поранення дев'ятого серпня я втратив очі, мені їх видалили. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року я отримав поранення, внаслідок чого мені видалили очі. Коли це сталося, довелось багато дізнаватися з нуля, опановувати інформацію про те, як узагалі можна повернути зір повністю незрячій людині, які технології існують у світі, як адаптуватися до самостійного життя, а також які лікарі готові надавати безоплатну кваліфіковану допомогу. Окрім цього, я займався збором документів для оформлення пенсії й отримання компенсації. Багато речей стали яснішими під час цих процесів. Також прийшло розуміння, яка саме реабілітація потрібна для незрячої людини. Із цим досвідом я отримав повноцінне усвідомлення. Якщо я не можу бути корисним для своєї країни, захищаючи її територіальну цілісність, розміновуючи чи ще якось залучаючись до боротьби, то мушу допомагати людям, які опинились у схожій на мою ситуації.
Я хочу зробити так, щоб кожна людина, яка потрапила в подібну ситуацію, мала можливість жити повноцінно. Відтак, двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року разом із Артемом Пахомовим ми заснували благодійний фонд «Побачимо перемогу». Артем – операційний директор, а я виконавчий. Наша команда як сім'я. Це точно сім'я. Артем Пахомов – мій близький друг, і щойно я отримав поранення, він організував збір коштів для мене. Також він шукав багато інформації про те, як можна покращити мій стан за допомогою різних методик реабілітації. В організації також працює моя наречена Валерія. Вона ес ем ем-менеджерка. Валерія допомагає мені комунікувати з зовнішнім світом завдяки нашим соціальним мережам. Нашу айдентику розробляє Дар'я Пахомова, вона теж моя дуже близька подруга. Моя заступниця Катерина, родом з Горлівки. Отак усіх нас звела доля. Усі ми переважно перебуваємо в Києві. За перший місяць існування фонду нам вдалося провести онлайн-зустріч з іспанськими партнерами. Ми дізналися, що в Іспанії розроблена технологія так званого цифрового зору. Вона передбачає вживлення чіпу в кортикоїдну кору головного мозку, який надалі не відновлює зір, але дозволяє отримувати світлові бліки, завдяки яким можна повернути навичку орієнтування у просторі. Окрім цього, ми з моєю командою працюємо над створенням системи, котра може надавати не тільки фізіологічну, але й психологічну і побутову реабілітацію. Це необхідно для того, щоб незряча людина могла стати абсолютно незалежною. Ми працюємо над тим, щоб зібрати максимум інформації про іноземні практики відновлення і очікуємо, що люди з порушенням зору зрештою стануть повноцінною частиною суспільства. Ми поставили перед собою завдання поширювати цю інформацію серед відповідних державних інстанцій, адже якість надання таких послуг і допомоги нашими державними структурами досі на дуже низькому рівні. Ми постійно займаємось пошуком партнерів, і тут нам сильно допомагає інтернет. До прикладу, дев'ятнадцятого травня ми підписали меморандум про співпрацю між Інститутом фізіології імені Богомольця НАН України, Університетом Мігеля Ернандеса в Ельче, Іспанія, та нашим благодійним фондом «Побачимо перемогу». Як ми познайомились з партнерами з університету Мігеля Ернандеса в Ельче? Все почалося з нашого листа на їх електронну пошту. Коротко описали проблематику, з якою працюємо, які цілі ставимо на майбутнє, які прогалини нам потрібно закрити. Згодом ми мали кілька відеообговорень з ними. Нещодавно зустрілися з партнерами в Іспанії особисто, і після цієї зустрічі спільно дійшли висновку, що співпраця може бути корисною та продуктивною для всіх сторін.
Наша комунікація відбувається через наш сайт. Поза тим, ми доступні в соціальних мережах, на всіх можливих майданчиках, де отримуємо корисні контакти. Навички для самостійного життя. Я вважаю, що в Україні дуже мало уваги приділяється практикам, які забезпечили самостійне життя для незрячих та слабозорих людей. Я маю на увазі не спеціальні пристосування, а саме розвиток певних навичок, щоб ці люди не вибивалися з соціуму. Я назвав би це соціально-побутовою реабілітацією. Також варто брати до уваги актуальність певних пристосувань, як, наприклад, шрифт Брайля. Нещодавно я дізнався, що скоро цей шрифт повернеться на друкарські верстати. Мені здається, що це певна ширма, яка не дає бачити більш цілісну картинку. За вікном дві тисячі двадцять третій рік. Різноманітність технологій. Мені здається, що скоро цей шрифт відійде на задній план. Також я дуже хочу створити умови, де люди могли б обирати собі професію за власними вподобаннями та зацікавленостями, а не лише з того вузького спектру робіт, які нібито можуть виконувати незрячі або слабозрячі люди. Має бути створений рівний доступ до навчальних закладів, де навчальний процес буде адаптований для всіх людей на всіх спеціальностях. Крім цього, треба окремо працювати з людьми, які супроводжують незрячих. Варто розробити спеціальну навчальну програму, яка включала би правила супроводу, комунікації, підтримки людини з порушенням зору. Тоді така взаємодія буде максимально ефективною. Я не просто незрячий, я військовий. Коли йдеться про позитивне чи негативне ставлення до незрячих людей в Україні, я розумію, я не просто незрячий, я ще й військовий. У людей виникає почуття поваги, коли вони розуміють, який шлях я пройшов, захищаючи нашу країну. Я відчуваю від людей багато вдячності. Наприклад, таксисти могли під'їхати ближче і допомогти. Бувало, що не хотіли брати гроші за проїзд. Ви віддали своє здоров'я заради нашої країни, і такі слова я часто чую від інших. Я справді маю позитивний досвід. І дуже сподіваюсь, що завдяки нашим зусиллям та системній роботі нам вдасться розвивати в Україні інноваційні технології, які допоможуть людям з порушенням зору.